Важко знайти на теренах колишнього С Р С Р інтелігентного чоловіка, який би нічого не чув про Віктора Суворова. Важко знайти пересічного українця, який би не читав його бестселерів «Криголам» та «АКваріум». Та ще важче знайти серед наших громадян того, хто вважає Різуна Суворова українцем. На жаль, цей прикрий факт до сих пір не усвідомили не тільки пересічні громадяни, а й політична еліта держави. За тридцять років жоден з п'яти президентів так і не спромігся не те що надати йому українське громадянство, а навіть запросити його хоча б в гості на свою малу батьківщину. Я не обмовився. Саме в Україні, саме в її центрі, в місті Черкаси, жили його батьки. Саме тут вони знайшли свій вічний спочинок. На свою українську сутність Володимир Богданович постійно вказує у своїх численних інтерв'ю. Невпинно плине час. Тож, доки не пізно, необхідно хутко надолужити згаяне та повернути ненці Україні її блудного сина, блискучого письменника, видатного історика, щирого патріота Володимира Різуна, Віктора Суворова. Що для цього слід зробити? Ну, як мінімум, назвати одну з вулиць міста його іменем. Присудити письменнику Різуну Суворову Шевченківську премію. Надати Різуну Суворову звання почесного професора Черкаського державного університету, по аналогії з тим, як це зробили у Львові з Борисом Джонсоном. Більш того, було б дуже круто організувати силами науковців кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Черкаського державного університету повноцінний захист докторської дисертації з історії. В якості опонентів запросити тих фахівців з історії Другої світової війни, хто так р'яно гучно критикував його Криголам. Провести конкурс і встановити в місті пам'ятник знаменитим книгам «Криголам» та «АКваріум». Як на мене, він має виглядати десь так. Або так. Або так. Якщо хтось із підприємливих рестораторів міста назве свій заклад «АКваріум» і оформить його у відповідному стилі, то він стане не менш відомим і успішним, ніж знаменита Криївка у Львові. І нарешті, сьогодні серед українських письменників Віктор Суворов є найбільш зрілий, підготовлений, найбільш гідний український кандидат для отримання Нобелівської премії в області літератури.
Нобелівська премія – це гідна оцінка праці самого автора та престиж для його батьківщини. Справа за малим, за громадянським сумлінням та політичною волею нинішнього очільника держави.